Таку картоплю не соромно подати навіть на святковий стіл. Ароматна картопля з шарами з апетитною скоринкою сира. Гриби печериці помила та нарізаю слайсами. На сухій пательні обсмажую, поки не випариться вся волога. Поки печериці смажуться, наріжу дрібненько один лук. Коли волога випарилась, додаю цибулю та олію. Солю та додаю перець і обсмажую до готовності цибулі. Картоплю почистила, помила та нарізаю слайсами. В порізану картоплю додаю соль, спеції до картоплі, чорний перець та майонез. Добре все перемішую. Першим шаром викладаю картоплю в форму, але не всю, трошки залишаю. Курячий фарш солю, добре все перемішую та викладаю другим шаром. Фарш я не смащую майонезом, так як наступний шар буде шар смаженої печериці з цибулькою, там достатньо олії. Все лопаточкою гарно вирівнюю і викладаю шар картоплі. Накриваю форму фольгою і ставлю формочку запікатися в духовку розігрітою десь приблизно на сорок хвилин. Поки картопля запікається в духовочці, натру сир. Аромат на кухні стоїть неймовірний, картопля майже готова. І останнім шаром викладаю натертий сир, ставлю форму в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Розкішна картопля з фаршем, з грибами, з апетитною скоринкою сира готова. Ідеальний вибір на святковий стіл. А ви як гадаєте?